20 жовтня завершився вступ 2025 року, тож час підбити перші підсумки. В цьому році лави студентів університету поповнили більше 950 вітчизняних студентів. В тому числі майже 300 осіб вступили на медицину, збільшились на 50% вступників на стоматологію до 150 осіб. Традиційно заповнена ліцензія з фізичної терапії бакалавр. Дуже успішною була ініціатива керівництва університету з відкриття освітніх програм «Клінічна психологія» одночасно на бакалаврському і на магістерському рівнях. Всього зараховано 60 бакалаврів і 28 магістрів. Окрім того, у вересні Міністерство освіти і Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством оборони внесли зміни до стандарту з медсестринства спеціалізація екстрена медицина і дозволили нашим захисникам, бойовим медикам, які мають досвід практичного несення служби на цих посадах, навчатися заочно. Тож, крім цього, наші лави поповнили 43 особи бойові медики, серед яких частина вже демобілізовані, частина працівники навчальних центрів, які готують інших бойових медиків, і, звичайно ж, багато хто на передовій. Ця освіта допоможе підвищити їм кваліфікацію і в майбутньому інтегруватися в цивільне життя після демобілізації. Вітаємо всіх вступників і бажаємо успішного навчання. Ви не пошкодуєте про свій вибір.